Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про біблійних пророків. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Хто був першим пророком у Біблії? Слово «пророк» вперше в Біблії вживається стосовно Авраама. Читаємо з книги Буття, двадцятий розділ, другий вірш. «І сказав Авраам на Сару, жінку свою, вона сестра моя, і послав Авімелех, цар Герару, і взяв Сару». Продовжимо читати сьомий вірш. «А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк, і буде молитися за тебе, і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш, ти й усе, що твоє». Це слово «пророк» зустрічається тільки один раз у книзі Буття та стосується Авраама. В якому розумінні Авраам був пророком? Так само, як і біблійні пророки, такі як Мойсей, Самуїл чи Ілля, Аврааму було відкрито майбутнє, і він передав Божі слова своїм сучасникам та нащадкам. Також цікаво зауважити зв'язок між пророком та молитвою. Про це ми читаємо у сьомому вірші. Але чи є Авраам першим пророком? Ні. Апостол Юда пише про Еноха, хто пророкував задовго до Авраама. Послання апостола Юди, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: «Ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники». Слово «звіщав» у чотирнадцятому вірші є грецьке слово «профетео» та означає передбачати події, говорити під натхненням. Що цікаво, що Енох пророкував про друге пришестя Ісуса Христа. Також можна стверджувати, що перша створена людина Адам теж був пророком, оскільки Адам перебував у просвітленому стані та мав безпосереднє та близьке спілкування з Богом. І без сумніву Адам передав слово Бога щодо майбутніх подій своїм нащадкам.
Відтоді, як Бог відкрив свою волю Адаму, людство керується божественними настановами, адресованими таким видатним особистостям, як Ной, патріархи та Мойсей. Вершиною пророчого спілкування стало откровення на горі Синай. Вперше і єдиний раз в історії людства Бог говорив не лише до окремих особистостей, а до всього народу. З того часу цей народ Ізраїля був зобов'язаний дотримувати стандартів служіння Богу. Книга Повторення закону, п'ятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять п'ятий. Слова ці Господь промовляв до всього вашого зібрання на горі з середини огню, хмари та мряки сильним голосом. І сталося, коли ви слухали той голос посеред темряви, а гора горіла огнем, то прийшли до мене всі голови ваших племен та ваші старші та й сказали: Тож Господь, Бог наш, показав нам славу свою та велич свою, і голос його чули ми з середини огню. Цього дня ми бачили, що говорить Бог з людиною, і вона жива. А тепер на що маємо вмирати? Бо спалить нас той великий огонь, якщо ми будемо ще далі слухати голосу Господа Бога нашого та помремо. На горі Синай Бог говорив безпосередньо зі своїм вибраним народом. Але ця демонстрація величі була настільки грандіозною, що вони просили Бога говорити лише через Мойсея. Якби Ізраїль був готовий до такого виклику прямого спілкування з Богом, він продовжив би говорити до всього народу. Але євреї заявили, що не можуть далі слухати безпосередній голос Бога. Вони звернулися до Мойсея. Повторення закону, п'ятий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять восьмий. Приступи сам і слухай усе, що скаже Господь, Бог наш, і ти будеш говорити нам усе, що промовлятиме Господь, Бог наш, до тебе, а ми будемо слухати і виконаємо. І почув Господь голос ваших слів, коли ви промовляли до мене. І сказав до мене Господь: чув я голос цього народу, що промовляли до тебе. Добре все, що вони промовляли. Бог схвалив їхнє бажання не слухати його голос безпосередньо і надав їм інший спосіб для отримання його слова. Бог продовжував говорити через пророків. Недовго після цього Бог дав Ізраїлю чудове пророцтво, яке міститься у повторенні закону у вісімнадцятому розділі. Це пророцтво було про те, що сам Бог дасть їм пророка, хто буде діяти як посередник між ними та Богом, і хто також промовлятиме їм усі слова, які Бог вкладе в його уста.
Повторення закону, вісімнадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по дев'ятнадцятий. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь, Бог твій, його будете слухати, згідно з усім, чого жадав ти від Господа, Бога свого, на Хориві в дні зборів. Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. І станеться, кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. Отже, Бог проголосив, що постануть пророки, хто оголошуватимуть слова, які Бог заповів. А також Бог пообіцяв пророка, хто говоритиме ім'ям Бога. Цей пророк є сам Месія. Теж зазначимо, що у час Мойсея той Мойсей не був єдиним пророком. Книга Вихід, п'ятнадцятий розділ, двадцятий вірш. І взяла бубна пророчиця Маріам, сестра Ааронова, а за нею повиходили всі жінки з бубнами та станцями. Ми також читаємо про пророчиць в період суддів та царів. Книга суддів, четвертий розділ, четвертий вірш. А Девора, пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу. Друга книга царів, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. І пішов священник Хілкія, і Ахікам, і Ахбор, і Шафан, і Асая до пророчиці Хулди. Ми також читаємо про пророчиць в час визволення з Вавилону та в час Ісуса Христа. Книга пророка Неємії, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Запам'ятай же, Боже мій, Товії та Санвалатові за цими вчинками його, а також пророчиці Ноадії та решті пророків, що страхали мене. Євангелія від Луки, другий розділ, тридцять шостий вірш. Була і Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування. Бог також говорив через пророків і після свого Вознесіння. Дії, тринадцятий розділ, перший вірш. А в Антіохії, у тамошній церкві, були ці пророки та вчителі. Дії, п'ятнадцятий розділ, тридцять другий вірш. А Юда та Сила, самі бувши пророками, частим словом підбадьорювали та зміцняли братів. І Дії, двадцять перший розділ, вірші десятий по одинадцятий. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я. І прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, та й зв'язав свої руки та ноги, і сказав: Дух Святий так звіщає.
Отже, з Божого Слова видно, що пророча установа має божественне походження. Інститут пророцтва був даром Божої благодаті. Бог не був зобов'язаний говорити, але Він говорив. Пророки були людьми, покликаними та натхненними Богом, у чиїх устах було покладене Боже Слово. І пророки промовляли це слово без компромісів. Раніше пророків називали провидцями. Так, у першій книзі Самуїла, дев'ятому розділі, дев'ятому вірші ми читаємо. Колись в Ізраїлі, коли хто ходив питатися Бога, то так говорив: «Давайте підемо до провидця». Бо що сьогодні пророк, колись звалось провидець. Провидці отримали від Бога глибше розуміння, яке дозволяло їм надавати духовне та практичне керівництво людям. Але вони не були послані бути провідниками народу Ізраїля. Лише з часом виникла потреба посилати пророків, щоби направити єврейський народ і забезпечити національне керівництво. Створення монархії в Ізраїлі ознаменував переломний момент в єврейській історії. Поява спадкової царської влади означало, що царі не обов'язково будуть праведними, як це було раніше, коли Бог вибирав лідерів народу. Дійсно, було немало царів, які заплямували образ обраного народу. З часу царів народу були потрібні пророки з місією передавати Боже Слово людям. Однак Святе Писання відрізняє правдивих пророків від лжепророків. Закон передбачав смертну кару для лжепророків, хто претендували на роль божественного посланця. Лжепророків можна було розпізнати або за їхніми спробами запровадити ідолопоклонство, або за їхніми передбаченнями, які не справдилися. Повторення закону, тринадцятий розділ, вірші перший по третій та п'ятий вірш. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чудо, і збудеться та ознака й те чудо, що сказав він тобі, до того говорячи, ходімо ж за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити, то не слухайся слів того пророка або того сновидця, бо цим Господь, Бог ваш, випробовує вас, щоби пізнати, чи ви любите Господа, Бога вашого, усім своїм серцем і всією своєю душею. А пророк той або той сновидець нехай буде забитий, бо намовляв на відступство від Господа, Бога вашого. Повторення закону, вісімнадцятий розділ, вірші двадцятий по двадцять другий.
А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не, не наказав був йому говорити, і що буде говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк. А коли ти скажеш у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив? Що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Незважаючи на суворість цього покарання, все одно було багато лжепророків, хто передавали свої послання. Також в Біблії ми читаємо, як пророк Самуїл заснував школу пророків. Спершу ця школа знаходилася в місті Рама, про що можна читати у першій книзі Самуїла у дев'ятнадцятому розділі. Пізніше школи пророків існували і в Бетелі, і Єрихоні, Гілгалі та в інших містах. Друга книга царів, другий розділ, вірші третій та п'ятий вірш. І повиходили бетельські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». П'ятий вірш. І підійшли єрихонські пророчі сини до Єлисея та й сказали до нього: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь бере пана твого від тебе?» А він відказав: «Я також знаю, мовчіть». У цих школах навчали закону та його тлумачення. Ці школи очолював старший пророк, і тому студентів тих шкіл називали сини пророків. Коротко звернемо нашу увагу на послання та час пророків у період монархії Ізраїля. В одинадцятому столітті до нашої ери народ Ізраїля захотів мати царя. Перша книга Самуїлова, восьмий розділ, вірші четвертий по сьомий. І зібралися всі Ізраїлеві старші і прийшли до Самуїла до Рами, та й сказали до нього: «Ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоби судив нас, як у всіх народів». І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: «Настанови нам царя, щоби судив нас». І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: «Послухай голосу того народу щодо всього, про що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоби я не царював над ними». Так народ захотів мати царя, як і інші народи. І пророк Самуїл помазав Саула на першого царя народу Ізраїля.
Пророк Самуїл помазав Саула на царя Ізраїлю, а пізніше за Божим наказом теж помазав Давида на царя. Після смерті Саула його син Ішбошет царював над Ізраїлем, в той час як Давид був царем Юдеї і царював з Хеврону. Через два роки після смерті Саула Давид став царем об'єднаного царства Юдеї та Ізраїлю зі столицею в Єрусалимі. Під час царювання Давида та його сина Соломона пророк Натан мав доступ до тих двох царів. Незадовго по смерті царя Соломона, під час правління його сина Ровоама, царство розділилося на Південне царство, відоме як Юдейське царство, та на Північне царство, відоме як Царство Ізраїль. Царство Ізраїль проіснувало двісті вісім років, після чого воно було завойованим Асирією, та мешканці царства були розпорошеними по величезній Асирійській імперії. Асирійці також переселили інші народи на землі Ізраїля. Під час свого існування царство Ізраїль мало двадцять царів. І такі пророки, як Ілля, Єлисей, Амос та Осія, адресували свої пророцтва безпосередньо царям та народу царства Ізраїль. Теж слід зазначити, що пророки Натан, Ілля та Єлисей не залишили за собою писання, або, по крайній мірі, ми не маємо їх писань. Юдейське царство проіснувало довше, ніж царство Ізраїль. Юдейське царство теж мало двадцять царів. І в п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери це царство впало та було поневолене Вавилонською імперією. Такі пророки, як Ісая, Михей, Єремія, Софонія та Авакум, адресували свої пророцтва безпосередньо до царів та народу Юдейського царства. Розквіт епохи пророцтва тривав приблизно з вісімсотого року до нашої ери до чотирьохсотого року до нашої ери. Інші пророки, хто пророкував в той час, були Йона та Наум. Їх пророцтва насамперед були адресовані до Ніневії. Пророк Овдій пророкував стосовно Едому. Після падіння Єрусалиму та під час Вавилонського поневолення пророкували Єзекиїль та Даниїл. Такі пророки, як Йоел, Огій, Захарія та Малахія, залишили нам свої пророцтва вже після закінчення періоду Вавилонського поневолення.
Читаючи біблійні книги пророків, ми знаходимо запис минулої та майбутньої історії та месіанське пророцтво. Пророки навчають нас про природу та атрибути Бога. Пророки теж навчають нас про нашу природу. Пророки навчають нас про суверенітет Бога. Пророки пишуть про вірність Бога Його обіцянкам. Пророки пишуть про Божу любов. І на закінчення сьогоднішньої зустрічі прочитаємо уривок з послання до євреїв. Послання до євреїв, перший розділ, вірші перший по третій. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.